Про ситуацію на дипломатичному фронті ми поговоримо з Петром Черником, військовим аналітиком, кандидатом політичних наук, автором понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці, полковником Збройних сил України. І якраз зустріч в Саудівській Аравії – це про геополітику, безумовно. Вітаємо вас, пане Петро, у нас в ефірі.
Раді знову бачити.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте почнемо якраз з цього саміту, який вихідними пройшов в Джидді. Відповідно, по-перше, сам факт, що саміт пройшов саме в Саудівській Аравії, багато про що говорить. Ми чули оцінки щодо стратегії України, спрямовані на так званий глобальний південь, але сам термін «глобальний південь» відносно новий. От можете пояснити, що це означає, що таке глобальний південь?
Щоб зрозуміти філософію глобального півдня, треба трошки повернутися у нашу історію, особливо коли існували дві наддержави: Радянський Союз, який мав за основу соціалістичний тип економіки, і, звичайно, так званий вільний світ, який мав за основу капіталістичний устрій економіки, та інші країни, котрі прагнули або до, до, до того полюсу сили, або до того полюсу сили. І оці інші країни називалися країнами третього світу, які розвивалися чи в напрямку капіталізму, чи в напрямку соціалізму, але не досягнули тих вершин, які, відповідно, досягнули США і Радянський Союз. В дев'яносто першому році соціалістична система зазнала краху, вона зруйнувалася практично до нуля, за винятком кількох країн, найяскравіші представники класичного соціалізму на сьогоднішній день – це Куба і Північна Корея. І по великому рахунку капіталістичний уклад переміг як такий. Однак ми добре розуміємо, що в капіталістич... в капіталістичній системі відтворення товарів і послуг є один феноменальний момент, який називається прибуток. Тобто хтось має багатіти. І багатіють виключно за рахунок того, що здешевлюється робоча сила. Так історично склалося, що саме у е, країнах так званого осоння, де теплий клімат, починаючи від Китаю, закінчуючи е, величезним африканським е, материком, відбувається колосальний ріст населення. На цю хвилину сукупно це поза п'ять мільярдів е, люду. Це дуже е, багато. І тут відбуваються усі економічні і в перспективі будуть відбуватися соціальні, культурні, релігійні і воєнні всі, всі процеси планети Земля. І якось треба було це назвати, тому що капіталізм як такий панує всюди, соціалізму по великому рахунку немає, але все ж таки відмінність між цивілізаційними угрупованнями є. І отака збірна, збірна назва і народилася як глобальний південь, тому що і з точки зору планети Земля, якщо брати екватор за основу і субтропічні пояси як такі, то саме тут є найбільший ареал людства. От що таке глобальний південь. І це направді в геополітичному сенсі потужне угруповання, котре у найближчі десятиліття буде визначати політику. І дуже добре, що саме тут почався перший раунд діалогу з потенційного завершення війни в Україні. Але не зачаровуємося, цей процес буде дуже довгим. Перемовини між США і Талібаном тривали більше ніж року, поки вони дійшли до якихось точок порозуміння, і то при тому Талібан одразу їх всіх порушив. Тож окрема тема для розмови. Перший крок зроблено, добре, що за дужки винесена Росія, однак це буде дуже довгий діалог, бо кожен гравець має свої інтереси.
Так, будемо сподіватися, що в будь-якому разі це наш шлях до, до визволення України. Пане Петре, здивував перелік країн-учасників. Нас, зокрема, те, що до конференції востаннє доєднався Китай. І, звісно, що, що ніхто не очікував підсумкового документу, але якими є головні підсумки саміту?
Я би, я, я не бачу якихось головних підсумків, як таких, за винятком початку ритуалу переговорів. Оце і є сам підсумок по собі. Чому Китай долучився? Із наших зернобобових годується так звана Чорна Африка, практично пів, півмільярда людства. Це дуже багато. Китайці почали заходити в Африку через державний капіталізм, їм дуже цікаві їхні е, природні копалини, бо по великому рахунку Африка – це друга золота діжка після Сибіру, і вона дуже зручна для розроблення, починаючи від урану, молібдену, е, закінчуючи золотом, діамантами і навіть нафтою і газом, які там є. Скажімо, той самий Нігер був головним джерелом постачання уранової руди для французької атомної енергетики. І китайцям дуже незручно, щоб там закипіли великі збройові повстання, бо вони вже почалися, а росіяни якраз це все будуть стимулювати. Ми ж розуміємо, що як там, де є голод, там обов'язково є бунт. А африканський континент кипить відтоді, відколи він колонізований білими людьми як такими, це ще далеке шістнадцяте століття, ніколи там нічого не припинялося. І китайці мають амбіції на гегемонію в цьому регіоні, і їм не потрібні оці потужні системні комплексні збої. Росіяни ударили по зерновій інфраструктурі в Україні, показали свою чергову безпринципність, показали своє чергове звіряче обличчя, і Китай помаленьку починає хитатися у бік цивілізованого світу в частині е, загашування от нашого конфлікту. Чим це все закінчиться, покаже час. Китайці дуже складні і неоднозначні люди. Е, Дозрів до світової гегемонії. Це все ж таки комуністична тиранія попри капіталістичний економічний уклад, і вони мають свої розрахунки і бачення в частині персонально Путіна. Тому ще раз, вдруге за нашу розмову підтверджу, добре, що цей майданчик оформився, це хороший крок уперед, але це ще далеко не панацея, і до прийняття серйозного рішення має прийти ще якийсь час. І питання, чи це рішення буде. Я наразі в режимі очікування не маю ні песимізму, ні оптимізму, ніж жорсткий реалізм, який мені каже, треба чекати і стежити.
Зараз під окупацією відчутна частина сільськогосподарських земель України. При цьому Росія, аби захопити чи утримати ці території, знищує все. Ми бачили міста, села, поля мінуються і так далі. Навіщо? Навіщо володіти пустелею? Ні селищ, ні міст, ні інфраструктури. І відповідно, ну, я, наприклад, не вірю в те, що якби Росія і втримала ці території, вона щось би в них вкладала. Ми бачили, як це було на Донбасі.
От у частині, що стосується володіти, я саме за це ваше слово і зачеплюся. Вони дійшли висновку, що вони втратять ці території. От вони вже це знають. Питання лише коли і за яких обставин. Якщо зараз дуже уважно відстежити їхні майданчики і що там говорять їхні балакаючі голови, то вони чітко і прямо кажуть, наше головне стратегічне завдання зараз утримати те, що ми маємо. Вже про щось якісь просування не доводиться говорити. Але навіть це тільки виключно е, пропаганда. А отже, якщо не можемо втримати, треба знищити. Класична ординська тактика. Нічого із часів нашестя татаро-монголів у їхній психології не змінилося і не зміниться, бо вони є прямими їхніми нащадками. Тут, як би це може дивно, жорстко і цинічно не звучало, то є стратегічна ознака того, що насправді все рухається по-нашому, за нашими лекалами, і воєнно-історичне колесо, хід його не можна зупинити. Ну, але цю важку роботу із визволення наших земель ще доведеться зробити. Битва буде лютою. Путін прекрасно. Чому буде? Вона є лютою на цю хвилину. Путін прекрасно усвідомлює, що повноцінна класична поразка, тобто вихід на кордони дев'яносто першого року, це його фізична смерть. А отже, а отже і Російська Федерація може стати на шлях розпаду. Розпаду Російської Федерації не буде. Прийнято рішення її не розвалювати. На жаль, така цинічна геополітична реальність. А от режим Путіна, вважаю, що приречений. Разом з тим, тирани мають властивість жити дуже довго. Деніс Сассу Нгессо, кон- конголезький президент, тримає владу з сімдесят дев'ятого року. Він у вісімдесят першому році ще Брежнєва пам'ятав і був у нього у гостях, бо він знову їздив до Путіна. Така вона тиранія, живуча у персоналітетах.
Бачите, тепер ми розуміємо, де голка, в якому яйці голка Кощеєва. Пане Петре, тобто, от з ваших слів, Російська Федерація, розуміючи, що підкорити Україну не вдасться, хоче зробити її настільки слабкою і зруйнованою, що, можливо, таки іншим от, іноземним партнерам ми будемо просто, ну, нецікаво.
Ну, от якраз отут все з точністю на, на, до навпаки, і я поясню на дуже е, такому елегантному зрізі світового бізнесу. Найтонкіший бізнес, який існує у природі, і, до речі, він мегаприбутковий, просто про нього не популярно говорити, навіть зараз не популярно говорити, це зброя. Тому що побудувати авіаносець, це склад, чи там підводний атомний човен, це складніше завдання, ніж побудувати космічний корабель. І ті люди, котрі володіють цими бізнесами, вони багатіші у сумарному розумінні цього слова, аніж Ілон Маск і інші відомі мільярдери. Просто не прийнято, що ця тема перебуває в пулі чи в актуалі медійних ресурсів. Так усе побудовано. Якщо дві світові корпорації, найстаріша Рейнметаль, котра що обслуговувала Вільгельма другого, так так, вона його обслуговувала, у частині його персональних замовлень на, на Першу світову війну, оголосила разом із Байрактаром, що буде заходити в Україну будувати заводи, то гарантую вам, ці люди слова на вітер не кидають. Перш ніж щось сказати, вони дуже ретельно зважують. А це означає, що у стратегічному сенсі є рішення виривати Україну з московського лона і повертати назад у цивілізоване. Після так званої руїни, після Богдана Хмельницького, та навіть історичний період назвали руїна, він так і називався, так його е, охарактеризували далеко не глупі історики, ми вистояли. Після Голодомору ми вистояли. Голодомор – безпрецедентне явище в історії людства. Жодна нація світу не зазнала того, то, то, того лютого геноциду, який пережили українці. І нарешті я впевнений, що ми виживемо і вистоїмо зараз, і повернемося у належне лоно цивілізованих європейських народів. Однак я не маю оптимізму, не вперше з вами про це проговорюю, що це буде довго. Імперії мають властивість падати дуже довго, а інколи навіть поволі. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році османи програли ключову битву під Віднем. Стало зрозуміло, що Османська імперія буде слабнути, однак розвалилася аж у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з результатами Першої світової війни. Те саме стосується і царської Росії. Зазнала дошкульної поразки від імператорського флоту при, при Цусімській битві, так звана японсько-російська війна дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого року. Першою світовою ще й не пахнуло, однак завалилися тільки в дев'ятсот сімнадцятому. Розуміючи, повторю свою другу тезу, що рішення на розвал Росії немає і, на, і в найближчі роки не буде, цей е, е, великий гнойовик навіть не на глан-, не на глиняних, а на піщаних ногах може падати довго і буде нам дошкуляти. Треба приймати цю реальність і вчитися виживати, розуміючи, що ми нескінченно загрожені і з того боку.
Є ось такий герой. Це Євген Тузинський, йому сорок чотири роки, навідник. До війни виготовляв меблі. На фронт пішов разом з братом. Щойно вивезли з Ірпеня маму, поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Зараз ви можете підтримати цього бійця та інших українських бійців, які відновлюються завдяки програмі «Врятуй кінцівку». І е, цим займаються українські лікарі. Власне, ви бачите ку ар-код на, на екрані, можете взяти телефон, сфотографувати і одразу потрапити на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Ми гроші не збираємо, ми допомагаємо саме е, національній програмі. Ваш внесок якнайшвидше поверне е, Євгена в стрій, а історії бійців, реквізити програми «Врятуй кінцівку» є ще в описі будь-якого відео і так само на сайті Фонду здоров'я українського народу. Надзвичайна кількість мін в Україні на десятках тисяч квадратних кілометрів зараз виглядає як, як дуже великою проблемою, можливо, навіть одна з найбільших проблем після нашої перемоги. Ми всі неодноразово чули, як українські рятувальники знищують снаряди, які залишились після Другої світової, а це вже понад вісімдесят років тому. Скільки часу потрібно буде на розмінування української території після нашої перемоги?
Десятиліття, один, два, три, чотири, не знаю скільки. Ірано-Іракська війна, вісімдесятий вісімдесят восьмий рік. Персонально своїми власними очима бачив мінні поля шириною до кілька кілометрів, довжиною на кілька сотень кілометрів. Це був дві тисячі четвертий рік. Тобто п'ятнадцять років минуло із часів війни, а до них ще палець людський не торкався, що їх, щоб їх розміновувати, бо це неймовірно дорого, а вони дійш-, дійшли висновку, що та зона не має ніякого інтересу у частині сільськогосподарських робіт і добування корисних копалин, і так воно лежить досі. В Югославії, також колишніх країнах Югославії, дотепер ще є проблематика із мінними полями, які повністю не, не розроблені і не ліквідовані. Мусимо знову ж тверезо приймати цю реальність, це десятиліття вперед. Ну а як багато, то буде дуже багато залежати від того, як, яку ми оборонну систему виберемо, як ми її побудуємо і які будуть сукупні панівні погляди політичного класу стосовно там тих регіонів, які ми обов'язково відіб'ємо. Мій погляд персональний, я не є експерт, скажімо, там у глобальній економіці, але у частині, що стосується тої радянської спадщини великих індустрій, яка, на якій паразитували наші олігархи, треба системно переглядати. Великий бізнес має бути, великий капітал має бути, але він має носити нарешті національне забарвлення, і треба задуматися, чи ті індустрії, котрі у, у нам пішли у спадок від Радянського Союзу, у тому вигляді, в якому вони були, чи вони нам потрібні.
Пане Петре, ще хочемо вас запитати на рахунок замінованої Запорізької АЕС. Які будуть наслідки для України і світу в разі, якщо Путін віддасть наказ на її підрив, як це, власне, і було з Каховським водосховищем?
Два режими підриву. Багато міскував я над цим питанням і маю свій погляд, що може бути. Для того, щоб підірвати сам кожух водноводневого, так він дуже хитро називається, реактора, одна тисяча, потрібен невеликий ядерний заряд, там кілька кілотон, або дуже величезна кількість звичайних боєприпасів. Саме і будувався цей реактор, що він у перспективі мала бути велика ядерна війна, до цього готувався і Радянський Союз, і США, вони вважали, що вона неминучість, то що він міг би витримати навіть у прямий удар ядерної ракети. Плюс він збудований таким чином, ще раз, я не енергетик, це те, що мені мої наукові методи дозволили дійти до таких загальних висновків. Він зроблений так, що він мав би витікати, якщо з ним стається якийсь процес перегрівання, тобто не вибухати, а в спеціальній конструкції униз сходити. Тому мало імовірно, що вони вдадуться до такого кроку, хоча від них можна чекати чого завгодно. Найімовірніше, на кожусі буде розташована якась кількість вибухівки, вони вибухнуть, і це буде подано як, як провокація українців, що, от, мовляв, дивіться, українці обстріляли реактор, давайте на них якось тиснути, шукати точку переговорів, виходу із цієї війни, бо їм, їм, їм потрібен, їм потрібен момент перемовин, саме вони все для цього роблять, починаючи від зриву, від зриву угоди до там заходження гелікоптерів на білоруську територію. Але найголовніший ефект, який буде досягнутий, бо у воєнному жодного нічого не доб'ються, це чергова хвиля реконсолідації власного населення навколо тирана. Тиран гине тоді, коли втра... коли втрачає підтримку. Пригадаємо долю того самого Саддама Хусейна і Муаммара Каддафі. От тільки так скоріше буде це все виглядати. Чи до цього дійде, побачимо. Якщо перша версія, то це перевертає світ із ніг на голову у глобальному сенсі. Бо нічого подібного не було із часів Хіросіми і Нагасакі.
Знищення Каховського моря Росія досягла цілей, які вона ставила, руйнуючи дамбу Каховської ГЕС, зважаючи на те, що зараз відбувається на півдні України.
У воєнному сенсі жодної із самого початку і не було е, ніякого смислу це е, робити, а от у частині стратегічному, тому що величезна кількість сотень тисяч наших гектарів не набуде зрошення, або ж відповідно буде понижений потенціал нас як зернової е, держави. Тут, на превеликий жаль, їхній сатанинський розрахунок удався. І ото знову ж йде все в комплексі разом із вже зірваною зерновою угодою, про це ми говорили, що і привело до, до комплексного кроку, котрий називається Саудівська Аравія.
Бачите ось цю футболку від гурту Пробаси Харді. Ви його добре знаєте за піснею «Доброго вечора, ми з України». Відповідно, напишіть цю фразу «Доброго вечора, ми з України» в описі будь-якого відео. Напишіть, звідки ви нас дивитесь. Обов'язково підпишіться на наш канал. І одна з трьох футболок буде розіграна і, можливо, поїде саме до вас. Ще одну футболку ми розігруємо серед спонсорів нашого каналу. Тобто ви можете або долучитися як підписник, для цього є в тому числі є ось ку ар-код. І не забуваємо написати «Доброго вечора, ми з України». І так само можете стати нашим спонсором. І найближчим часом ми розіграємо ось ці прекрасні футболки від щирого українського гурту Пробас енд Харді.